Відновити психологічний стан через фізичну активність пропонують дітям Сумщини в рамках проєкту «Поруч». Дітей із Білопільської громади запросили на стадіон «Ювілейний» і організували для них активності. Родина Ткаленків приїхала в Суми з прикордонної громади. Син зараз відвідує секцію з футболу на стадіоні «Авангард», розповів батько.
Нам зателефонували із Сумської федерації футболу, що будуть проводитися міні-турніри для діток шкільного віку. Білопільська громада залюбки погодилася на ці турніри. У мене син Максимчик навчається в Білопільському ліцеї номер 2, перейшов у 4 клас.
Я займаюся вже 5 років.
Максиму 9 років, з них 5 займається футболом.
Мені подобається цей вид спорту. Дуже він красивий і дуже багато футболістів відомих.
Угу. І ти хочеш стати відомим футболістом?
Так, я їздив у Волинську область, у місто Ковель на змагання. Там ми посіли третє місце у Лігі Європи.
Денис – один із найстарших учасників заходу. Хлопець кілька місяців як переїхав до Сум із Білопілля.
Виїхали, тому що стріляли дуже часто. Дуже сильно обстрілювали город. Займаюся футболом плюс-мінус 2 роки. Нравится, дуже хорошо дає на організм.
Поруч – це спільний проєкт ЮНІСЕФ, Благодійного фонду «Об'єднані футболом», Української асоціації футболу та Асоціації футболу Сумської області, розповів адміністратор проєкту Альберт Молгамов. Заняття в рамках проєкту охоплюють дітей від 6 до 16 років.
Ми проводимо їх на стадіонах, на дитячих майданчиках, в школах. Бажано до грудня місяця охопити 3125 дітей. Ось ми з ними займаємося. Ціль відволікаємо від війни і показуємо діткам, що футбол, рухливі дії – це дуже корисні для здоров'я і для життя.
Заняття поділені на 3 квадрати, у яких з дітьми по черзі працюють тренери з футболу, медик і психолог.
Нас навчали бігати, займатися, як правильно вести, обводити м'ячі. Грали, граємо, подобається все.
Було корисно, так, ці заняття?
Так, корисно, як і фізично, так і розговори з друзями.
Нас навчали, що, типа, если забили гол, надо, не, тип, если типа не забили гол, типа, не надо казати, не, надо сказати, не расстраивайся, в следующий раз получится.
Привів на захід свого похресника випускник Білопільської спортивної школи, шестиразовий чемпіон серед юнаків з легкої атлетики, а нині призер ігор нескорених 2023 Микола Заріцький.
Дійсно цікаво подивитися, дуже гарно, що для людей в такий тяжкий час щось робиться, щось проводиться. Люба активність, любий напрямок діяльності, загружено, ну, завантаження дітей. Я думаю, всіх дітей, як і дорослих, треба чимось займати.
Після фізичних активностей на стадіоні дітям показали мультфільм у Сумському кінотеатрі. Анна Книж, Віталій Поденко, Суспільне новини Суми.